2023 рік добігає кінця. Насичений подіями, найчастіше негативними, він виснажив Україну та українців. Рік, який кожен хотів назвати переможним, таким не став. Зважаючи на все це, складно говорити про завтра, складно планувати та мріяти. Утім, робити це потрібно, адже ми продовжуємо жити та боротись за нашу країну. Ми поцікавились у чернігівців, чого вони очікують від нового 2024 року та про що найбільше мріють.
Можливо, якихось змін на краще.
Пощади. Очікую, як то кажуть зараз популярно в інтернеті, пощади наступний рік. Очікую полегшення ситуації в Україні з війною, в економічному плані, в плані зарплатні, в особистому плані полегшення всіх стосунків з рідними, налагодження ситуації.
Я очікую, що війна закінчиться.
Как всегда, в новом году желаем, чтобы самое главное, все были здоровы, чтобы, главное, с войной закончилось как можно быстрее, потому что очень много людей погибают. Поэтому для Украины это самое главное.
Ну, в особистісних це почати писати диплом в університеті, а від країни, ну, все, чого чекають всі, це якби нашої перемоги.
Для всієї країни це звичайно ясно, що це мир, мир для нас усіх, спокій, щоб був, на кінець, щоб спокій був. От. А що очікуємо? Очікуємо, дай Бог, чисте, щоб було небо, щоб світило ясне сонце і щоб ніколи над нашими головами не літали вражі самольоти.
У новому році ми всі бажаємо тому, щоб нашим воякам було не холодно там в окопах, щоб була гарна погода і що в них було чим виганяти ворога. Тому ми їм бажаємо саме і здоров'я, і наснаги, і підтримки керівництва, і щоб кожна сім'я дочекалася свого захисника додому.
Нам всім, мабуть, перемога потрібна. Ну, не мабуть, а точно потрібна. Тому я всім бажаю перемоги.
В першу чергу чекаю перемоги, щоб закінчилось все це.
Я сподіваюся на позитивні зміни і, <laughs> звісно, на перемогу України.
Зараз, коли мирне життя здається таким далеким, перемога – єдине та найбільше бажання кожного українця. І, звісно, кожен із нас бажає, аби 2024 рік приніс нам омріяний мир. Та чи буде це так, час покаже.